Якось пізно увечері він зайшов до лабораторії та побачив, що один з його учнів схилився над приладами. «Що ви тут робите так пізно?» – запитав професор. «Працюю». «А що ви робите вдень?» «Працюю», – відповів учень. «І рано вранці теж працюєте?» «Так, професоре». «Слухайте, а коли ж ви думаєте?» – обурився лауреат Нобелівської премії, творець планетарної моделі атома Ернест Резерфорд. За видатні заслуги його нагородили баронським титулом та гербом, на якому була накреслена латинська фраза «Primordia quaerere rerum» – «дошукуватися природи речей». Цього девізу лорд Резерфорд оф Нельсон дотримувався усе життя. Ернест Резерфорд народився у 1871 році на фермі неподалік міста Нельсон у Новій Зеландії, у глухому закутку Британської імперії. Його родина була дуже бідною. Батько колісний майстер, мати вчителька. Ернест був найобдарованішим з 12 дітей подружжя Резерфордів. Для своїх перших фізичних дослідів він конструював прилади з в'язальних спиць матері та мотлуху, знайденого у майстерні батька. На шкільних випускних іспитах Ернест набрав 580 балів із 600 можливих і отримав премію 50 фунтів стерлінгів. Ставши студентом, Резерфорд за кілька років до радіотехніка Марконі зміг передати радіосигнал на відстань півмилі. У 1895 році Резерфорду, як найобдарованішому студенту, громадянину колоніальної Британії, була надана особлива стипендія для продовження навчання в Англії. Коли Ернест дізнався, що може залишити ферму, він кинув лопату і вигукнув: «Це остання картопля, яку я викопав». У Кембриджі, в Кавендиській лабораторії, Резерфорд обрав для себе новий напрямок фізики – вивчення явища радіоактивності. У 1898 році під керівництвом Джозефа Джона Томпсона Резерфорд зробив перше фундаментальне відкриття. Випромінювання, що випускають солі радію, складається з альфа і бета-частинок.
У науці Резерфорд зберіг по-селянськи розсудливий та ясний підхід. Він думав про атоми так, наче вони були звичайними тенісними м'ячами. Він працював з простими приладами, але це з лихвою компенсувалося його чудово розвиненою інтуїцією та винятковою спостережливістю. Одного разу, коли Резерфорд досліджував властивості радію, він помітив, що результати експериментів залежать від того, чи відчинені двері у лабораторії. Ця, здавалося б, дрібниця стала поштовхом для відкриття закону радіоактивного розпаду. На початку ХХ століття фізики уявляли собі атом у вигляді булки з родзинками, кулька з певної субстанції, в якій рухалися електрони. Властивості атома вивчалися шляхом бомбардування зразків альфа-частинками. До Резерфорда науковці реєстрували, що під час проходження через зразок тонку золоту фольгу альфа-частинки відхиляються на невеликі кути. У 1909 році Резерфорду спало на думку змінити експеримент. Він наказав встановити детектори альфа-частинок не лише за мішенню, фольгою, але й перед нею. Виявилося, що приблизно в одному з 8 тисяч випадків частинки відлітали назад, ніби наштовхувалися на масивну перешкоду. Резерфорд пригадував, це було настільки ж неправдоподібно, як наче б ви вистрілили по уривку цигаркового паперу 15-дюймовим снарядом, а він би повернувся назад і влучив у вас. Отже, вирішив Резерфорд, усередині атома є щось таке, що може відбити альфа-частинки. Аби пояснити експериментальні дані, Резерфорд запропонував власну модель атома, схожу на сонячну систему. Основна частина маси атома зосереджена у щільному ядрі, навколо якого обертаються електрони, як планети навколо Сонця. Сьогодні цю модель називають планетарною. Резерфорд казав: «Я проста людина і люблю прості теорії». Як не дивно, Нобелівську премію Резерфорд одержав не з фізики, а з хімії. Учений першим розщепив ядро азоту ударами альфа-частинок і перетворив його на кисень. Так здійснилася мрія багатьох поколінь алхіміків. Людина змогла перетворити один хімічний елемент на інший. Резерфорд викладав у Канаді та Англії. 18 років керував Кавендиською лабораторією у Кембриджському університеті, з якої вийшли найвидатніші фізики ХХ століття. Серед багатьох молодих учених Резерфорд умів розпізнати справжні таланти. Єдина дочка Ернеста померла рано, тому нерозтрачені батьківські почуття він переніс на своїх учнів, для яких був турботливим, але запальним татусем. «Ви знаєте, Капіца, – казав він громовим голосом із жахливим новозеландським акцентом, – я завжди відчуваю себе молодим, тому що у мене в лабораторії є молоді люди.
З легкої руки Петра Капіци підопічні називали Резерфорда крокодилом, за аналогією з героєм казки про Пітера Пена, і навіть помістили скульптурне зображення крокодила на стіні будівлі лабораторії. Помер Ернест Резерфорд у 1937 році. Чоловік, який присвятив усе життя фізиці, вважав інші заняття другорядними. Він казав: усі науки – це або фізика, або колекціонування марок.